Івана, сімнадцятий розділ. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба й промовив: Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. Бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. І прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене, сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не повстав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені ти зі світу їх дав. Твоїми були вони, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Бо слова, що дав ти мені, я їх передав. І вони прийняли й зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і ввірували, що послав ти мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені. Твої бо вони. Усе бо моє то твоє, а твоє то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. А я йду до тебе. Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдине були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у ймення Твоє, тих, що дав ти мені, і зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою, Твоє слово то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі. Щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а ти у мені, щоб були досконалі водно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені. Бо ти полюбив мене перше закладин світу. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив й об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я в них.